Не розумію людей, які лягають спати і одразу засинають. У них що, немає фантазії? Після другого раунду боксер запитує у свого тренера: "Ну як, чи зможу я його перемогти?" "Безумовно. Якщо ти так махатимеш руками, він врешті-решт змерзне, застудиться та захворіє запаленням легенів." Залишив один раз чоловік у кафе свою каву і пішов до туалету, а поруч на столику залишив записку: "Каву не пити, я туди плюнув." Повертається і бачить приписку: "Я теж." Подивися, Люба, скільки риби я сьогодні зловив. Розказуй. Сусідка бачила, як ти заходив у рибний магазин. Ну, частину вилову довелося, звісно, продати. Є три речі, які людина не зможе зробити у своєму житті: порахувати волосся на голові, помити очі з милом, дихати з висунутим язиком. Ну, все, все. Можеш засовувати язик назад, молодець. Хлопець прийшов до перукарні, майстер молода дівчина у блузці, верхній гудзик розстібнутий. Дівчина: "Як вас стригти?" "Повільно." Зайшов в ліфт з дівчиною, їй на 12-й. Стоїть, натискає 1 і 2. Дурна, 1 і 2 буде третій поверх. Сьогодні вранці пила каву у ліжку і ненароком розлила. Тепер пляма на ковдрі. Горілка такого ніколи б не зробила. У вас підвищений тиск, каже лікар пацієнтові рибальці. Це наслідок риболовлі. Риболовля навпаки заспокоює. Згоден з вами, доктор, але я ловлю рибу у забороненому місці.
Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!